Коли перший раз сюди піднялись після ремонту, я так сидів, обдивлявся, все так змінилося, все так гарно стало. І прийшла мені така думка, якби так кожен змінився в своєму житті, як цей дім, в кращу сторону в духовному житті. І зразу ж мені прийшла така паралельна думка: а ти начни з себе. І ви знаєте, я почав прислухатися до тієї думки, приложувати ті зусилля, ті старання, хоча б не легко, хоча б не просто, але ми знаємо, що Бог Він на силу не дає, Він потішає, Він ободряє. Хто робить крок назустріч, то Він робить тих 10 кроків до нього. І хоча б є ще куди мінятись, є куди рости, але Бог Він довго терпить, Він чекає і хоче кожному допомогти. Слава Богу! Буду читати Євангеліє від Йоанна, це буде 14 глава, 27 віршик зачитаю. «Зоставляю вам мир, мир свій даю. Я даю вам не так, як дає світ, серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається». Ці слова я зачитав, це є ободряючі слова. Вони нас ободряють, вони нас потішають, бо тому що дають надію, тому що тут говориться, що Христос Він нас не залишив, Він не оставив, але Він дав нам той мир, Він дав нам ту потіху, Він дав ту надію. І хто прийняв Ісуса Христа як особистого Спасителя, Сина Бога Живого, то Він і перебуває в ньому, і живе ним, як апостол Павло він говорить: «Не я же живу, а Христос в мені живе», той має мир, бо написано, що Бог є Бог миру. Ми знаємо, що де я зачитував, Ісус Христос, Він говорить, що є мир Божий, той, який Він дає, і є мир цього світу. Мир цього світу, він є тимчасовий, він є непостійний, його легко втратити, його легко нарушити. І ми бачимо, що так воно в нашому житті і стається. Хто має той мир земний, він десь його втрачає. Ми бачимо, що ми мали в країні мир, був спокій, але сталося так, що вже немає того миру в країні. Але є той мир Божий, є той мир, який подає нам Ісус Христос, який неможливо втратити, який неможливо від нас забрати, вкрасти, розрушити. Апостол Павло до римлян, він говорить такі слова, я зачитаю, це буде 8 глава, 38, 39 вірш. Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любві Божої, яка в Христі Ісусі Господі нашим. Тобто, хто має ту любов Божу, хто її прийняв, той і має мир, тому що коли ми приймаємо любов Божу, то і отримуємо мир, бо ми знаємо, що любов Божа, вона влилася в наші серця Духом Святим. Звісно, все залежить від нас, бо Бог дав і нам право вибору, і нам вибирати, що нам приймати, чи мир Божий, чи щось інше. Як ми знаємо з Євангелії, де апостол Павло говорить, що Димас, він вибрав, полюбив оцей нинішній світ. Він не вибрав отой мир, він не прийняв його, а полюбив отой нинішній світ, і це був вибір його. Але ми повинні знати, що ніщо земне, воно не може дати нам отой досконалий мир, отой Божий мир, оту повноту, ту потіху. І нам є приклади в Святому Письмі. Ми читаємо за Гамана, де описано в книзі Естер за те, що був такий Гаман, він був другою людиною по царю, він був багатий, він мав славу, йому поклонялись, він мав 10 синів. Він був настільки багатий, що міг 100 тисяч талантів відважити в скарбницю царську для робітників, але це все, це багатство йому не допомогло отримати отой мир, мати той мир, бо коли він бачив того Мардохея, який йому не поклонявся, то написано, що це все, що я перелічив, то йому воно було не варте. Він не мав того миру, він томився, тому що він мав це все земне, він не мав того Божого миру, він не мав отеї повноти і томився в своєму житті. І він намагався здобути той мир, знищивши Мардохея, але це його тільки погубило. Ми також бачимо Лота праведного, який вірив в Бога, який йшов за Господом. Але він чомусь написано, що томився в своїй праведній душі, тому що він вибрав той комфорт для тіла. Він не вибрав той мир Божий, ту повноту Божу, але він вибрав той комфорт, і душа його томилась. І вибравши той комфорт, він не тільки томився в своїй душі, але згодом він втратив жінку, він втратив багатство і ще й довів до гріха своїх дочок. І це все говорить про те, що ми повинні мати той Божий мир. І також нам приклад, перші люди Адам і Єва, вони також мали мир, вони мали общення з Господом, вони спілкувалися з Ним, вони раділи життю. Але прийшов ворог Змій, і він сказав Єві, що коли візьмете забороненого плода, то будете розуміти добро і зло як боги. І Єва, вона втратила той мир, вона почала думати за то, як це зробити, чи воно дійсно так, але каже, вже задумайся, тож коли ти почула ці слова і втратила той мир, то вже треба задуматись, що щось воно є недобре, щось воно, ти ж була з Богом і мала той мир, мала ту радість, а почувши ці слова, ти втратила мир, тому іди до Бога, виріш це питання, попитай Бога, і Бог він потішить, він вкаже на те правильне рішення, як поступити, як повести. Але чомусь Єва, вона не пішла, вона не вирішила це з Богом питання, але послухалася тих слів Змія, і ми бачимо, що перші люди, вони втратили той мир, вони навели на себе те прокляття. І, звісно ж, і диявол, він не упустить моменту, щоб кожного з нас вкрасти у той мир, вкрасти у ту потіху, те, що дав нам Господь. Він не упустить ніякої можливості, він все це зробить, якщо ми дійсно не маємо того Божого миру, якщо ми не маємо тієї Божої повноти. І в основному він це робить обманом. Ми бачимо, що Єві він сказав, що візьми забороненого плоду і будеш як боги, а насправді прокляття. Ми бачимо, що Гаману він говорить, іди і знищ Мардохея, і будеш мати мир, а насправді він цим погубив себе. Лоту він говорить, вибери ту кращу землю і будеш мати мир, а насправді в його життя прийшла тільки розруха. Хтось живе багатством і має мир, хтось живе славою і має мир, хтось робить щось заборонене в своєму житті і в цьому має мир. Точніше, не має мир, а думає, що має, бо він є обманутий і це є тимчасове, тому що ще він в своєму житті не переживав дійсно тієї присутності Божої, дійсно того Божого миру, тієї повноти. Наведу такий приклад. Одного разу ми працювали на роботі, виложували бруківку, там були дорожки, були такі ромби, повороти, квадрати, і їх треба було пообложувати гарно. І один напарник, він так красиво їх позарізав, ту бруківку поподганяв, ми положили, і приходить сусід І дивиться на цю бруківку і говорить, каже: я думав, що в мене дуже саме красивіша положена бруківка, а насправді воно не так. І так буває в нашому житті, що ми щось здобувши в своєму житті, ми цьому радіємо, ми тішимося, ми думаємо, що це щось є якась повнота, а насправді апостол Павло каже, що є та путь краща. Що каже, я вам, каже, покажу ту путь кращу. Це є та любов, це є та присутність, це є та повнота Божа, це є та дія Духа Святого в нашому житті. Дійсно є люди, які розуміють, що оце земне, воно не потішає, що воно не ободряє, слава, багатство, це все воно не дає отеї повної радості, і людина, вона це розуміє, вона це осознає і просить Бога, щоб Бог він наповнив, щоб він ободрив, щоб він дав той Божий той мир. Але проходить певний час, і людина, вона поки що не отримує того, але Бог хоча б він і не лишає без засвідчення, він посилає оті каплі благодаті, бо є такі моменти в нашому житті, де Бог він хоче, щоб ми повинні, щоб ми жили тією вірою, бо написано, що праведний він житиме вірою. І Бог також хоче, щоб ми мали оту надію і жили нею, бо хто покладає надію на Господа, той силу відновить, крила підіймуть, немов ті орли будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Надіючись на Господа, він не буде осоромлений. Буває, дивишся по сторонах, хтось вже переживає ту радість, хтось переживає вже той мир, те наповнення, а ти того ще не переживаєш. Але це стається так, тому що ми є різні, ми відрізняємося один від одного, і Бог, він по-різному над кожним працює. Ми бачимо, що учнів Ісус Христос, Він учив 3 роки, щоб вони могли дійсно прийняти ту любов, ту повноту, ту дію Духа Святого і сміливістю йти звіщати Слово і мати мир. І ми бачимо, що коли учні це отримали, то апостол Петро, він спокійно собі спить в ногах воїнів і закований, і хоча б знає, що його завтра стратять, але він має той мир. Він надіється на Господа, тому що отримав від Господа оту повноту. Але бачимо, читаємо за апостола Павла, що коли його зустрів Господь, коли він пізнав Бога, то пройшло 3 дні, і Бог послав свого слугу І він положив на нього руку, і той отримав, написано, що на нього зійшов той Дух Святий, він отримав той мир і пішов звіщати те Слово Боже, і з кожним днем ще зміцнявся. Ми бачимо тут різницю, що апостол Павло, він за 3 дні змінився і зразу же пішов, отримав ту силу, той мир, те наповнення, а учнів Бог, він учив аж 3 роки. І є також приклади на сторінках Святого Письма, де ми бачимо, що привели до Ісуса Христа сліпого, і Він до нього доторкається, і він стає зрачий. В другому моменті ми бачимо, що Він просто говорить, віра, будь видющий, і віра твоя тебе спасла. А в других моментах ми бачимо, що приводять до нього сліпого, але він не торкається, він не каже, будь видющий, але бере його і веде за село, слинить йому очі, ложить на нього руки, молиться і питає, що ти бачиш? І він каже, що бачу людей як дерева. Тобто він не бачив ще невиразно. Він знову ж ложить руки на його очі і молиться, і тоді він бачить вже 100%. І ще такий момент ми бачимо, коли він робить грязиво і каже сліпому: іди і вмийся в ставку Силоам, і будеш здоровий. І цей так робить і отримає те оздоровлення і бачить. Так само і в нашому житті когось Бог він торкається зразу, когось наповняє і наповняє миром, комусь дає по вірі відразу, а когось допускає, щоб хтось ішов з вірою до того певного моменту, щоб отримати той мир, ту повноту. Ми бачимо, що сліпий він з грязивом, йому було нелегко, я думаю, добратися до того ставка і вмитися там. Він подолав той певний відрізок, він приложив ті певні зусилля, і це говорить для нас, що також і ми повинні в своєму житті приложувати ті зусилля, приложувати ті старання, йти тією вірою, йти тією надією, як це йшов сліпий з грязивом. Він мав ту надію, він вірив, як йому Христос сказав, так і станеться. Так само і ми повинні йти до тієї повноти, до тієї присутності Господньої з вірою, хоча б ще не отримали, але ми повинні вірити, що Бог Він подасть, що Він пошле свої милуючі руки. І того чоловіка, якого він вивів за село, то також Цей чоловік, він ще не отримав того обіцяного, але він вже по дорозі він відчував Ісуса Христа рядом. Ісус Христос його вів, Він його тримав за руку, і Він до нього говорив. І це також говорить до нас, що коли ми ще не отримали обіцяного, коли ще не отримали отеї повноти Божої, того миру, Бог, Він є рядом, Він є присутній, Він веде, Він говорить до нас через Слово Своє, Він потішає, Він не лишає без свого засвідчення, Він завжди рядом, Його рука, вона не ослабіває, вона завжди є над нами. І ще такий нам є приклад, перш ніж діяти серед Божого Ізраїля, серед ізраїльського народу, Господь Бог, Він говорив до них, щоб вони освятились, щоб вони відокремились від того гріха, щоб вони очистились, щоб вони зробили так, як їх навчає закон. І тоді Бог, Він зміг діяти. Так само і в нашому житті Бог, Він хоче, щоб ми приблизились до Господа, щоб ми освятилися тією правдою, а правда то є Слово. Бог, Він хоче, щоб ми зближались з Господом, тоді Він наповнить тим миром, тоді Він наповнить тією повнотою, тією дією Духа Святого. І Ісус Христос, Він учням говорив такі слова: «Не відлучайтесь від Єрусалиму, бо бувши там, ви отримаєте оте обіцяне, ви отримаєте того Духа Святого». Так само і Господь нам говорить сьогодні, щоб ми лишалися там, де ми є, бо Бог, Він хоче, той, хто де є, щоб його потішити там, щоб його ободрити, щоб його провести, бо тільки з Богом є той мир, тільки з Богом є та потіха, тільки з Богом є та підтримка. І хочу вам також побажати на кінець: майте віру і майте мир. А Богу за все хвала і подяка. Амінь.